День Соборності України – це національне свято нашої країни, яке відзначається щороку 22 січня за наказом Президента України від 13 листопада номер 871/2014.
22 січня 1919 року урочисті заходи щодо проголошення Акту Злуки проходили на Софійській площі у Києві. На масовому вічі посол з УНР передав грамоту про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Великою Східною Україною голові Директорії УНР.
Акт Злуки увінчав соборницькі прагнення мешканців обох частин України – Наддніпрянщини та Наддністрянщини, щонайменше з середини 21 століття. Це основоположна віха українського державотворення.
Спаяна спільно пролитою кров'ю, довершить мрію робочого українського народу.
Західна Україна, Східна Україна та Центральна Україна об'єдналися в одну велику родину – Україну.
Через невдачу Української революції 1917-1921 років державність зберегти не вдалося. Тому у ХХ столітті українці були змушені продовжувати боротьбу за неї аж до відновлення незалежності у 1991 році.
І сьогодні ми знову стали на боротьбу за нашу територіальну цілісність та незалежність.
Синьо-жовтий стяг України сьогодні у всьому світі став символом миру та боротьби за незалежність.
Наша країна найсильніша, вона єдина і найкрасивіша. Ми подолаєм усі перепони, нехай буде мир і щаслива в нас доля. Україна. Україна. Україна, вона єдина, і ми вся родина.
Україна, через цю стежину не впаде сльозина.
Візьмемо, браття, дружно це знамено і здіймемо над землею, наче оберіг.
Щоб в України неньки достоменно соборність, щастя й мир були повік.
Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина.
Без рабства, без панства, насильства і град. Вільна, незалежна Вкраїна.
Ніщо нас не спинить, лунає наш клич. Хай буде Вкраїна соборна навік!
Велика і вільна, соборна, міцна, у світі поважна, для нас дорога.
Вітаємо з Днем Соборності України! Бажаємо єдиного національного духу, великої сили і могутності.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Українським солдатам тричі! Слава! Слава! Слава!
Ми українці, героям слава, нехай процвітає наша держава. Україна. Україна.